Вінницькі школярі зібрали десятки україномовних книг для військових, які проходять реабілітацію у одній із лікарень міста. Ще перед початком навчального року в 6-му ліцеї Вінниці започаткували акцію «Подаруй військовому книгу». Тоді діти, батьки та вчителі почали збирати літературу, аби передати її в невеличку лікарняну бібліотеку.
Дякують за службу та захист. З такими бажаннями від школярів десятки примірників українських книг доставляють у лікарняну бібліотеку одного із реабілітаційних центрів Вінниці. Уже кілька тижнів колектив 6-го ліцею як започаткував акцію «Подаруй військовому книгу». Кожен школяр міг принести книжку для захисників, які проходять реабілітацію.
Ми привезли хлопцям не лише книги як символ нашої підтримки та віри в перемогу, а ще й різноманітні смаколики – це чай, печиво, цукерки, шоколадки, енергетичні батончики.
Книги-подарунки одразу ж розставили на полички. Тут і детективи, і поезії, і зарубіжна література. Олександр Самко проходить реабілітацію після важкої контузії. Пройшовши курс обов'язкових занять з лікарями, найбільша розрада для захисника – це книжки.
Мій, скажімо так, коник – то це історія. Я дуже люблю історію, особливо історію України, бо це є наша Україна, наше життя, життя наших предыдущих поколінь, які були перед нами, і наших наступних. Це все, да. Література, вона формує людину, тобто вона закладає якусь духовність, да, тобто вона формує нас всіх.
Збір книг для своїх пацієнтів організувала психологиня реабілітаційного центру.
Є потреба, є в нас наші захисники, які потребують саме почитати. І це є дуже терапевтично на сьогодні. Тому що книга, вона зцілює, це допомагає відволіктися від якогось травматичного досвіду, не занурюватися в ці якісь події пережиті.
У лікарні залюбки приймуть україномовні видання від усіх благодійників. І подарувати книжку з побажаннями захиснику може кожен охочий. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».